Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про крупнолисні гортензії, про їхнє нормування і черенкування.
Ось така гортензія крупнолисна, куплялась як сорт хамелеон, але насправді що це за сорт, я не знаю. Ми з вами разом її ранньою весною підрізали, вирізали пагони. І ось такий пишний досить вигляд вона має, загущена, не вистачило тієї обрізки. Тому я хочу провести нормування пагонів. Я дивлюся, які в мене маленькі, десь там всередині, в тіні знаходяться, в глибині куща пагони, і я їх буду просто прибирати. Таким чином, суцвіття на моїй гортензії будуть більшими. Якщо і менше буде пагонів, менше суцвіть, відповідно, вони будуть більші. Далі це кущ буде більше провітрюватися, він буде більш такий повітряний, і це знову ж таки добре для того, щоб там не заводилися різноманітні хвороби, гнилі і тому подібне. Якщо ми подивимося всередину куща, ось така картинка. Багато тонких маленьких пагонів. То саме із них, ті, що йдуть із землі, нові гілочки, я вибиратиму більш міцніші, товстіші, і саме їх і буду залишати. А ті, що тонкі, там вони десь всередині, до них мало сонця потрапляє, то я їх вирізаю. Допомога поруч, отже, процес іде швидко, ось скільки череночків нарізали, це майбутні рослинки. Ну і мій кущик зараз виглядає ось так. Він дещо прорідився, виглядає більш повітряно. Я також ще прорізала ті пагони, які на минулорічних гілочках дещо поприбирала. Ну ось тепер він більш до вподоби мені.
А це ось гортензії, які я також уже показувала вам. Це гортензія Endless Summer Bloom. Тут нічого вирізати, це молодий кущик, я нічого не буду прибирати. Декілька черенків я вже брала, поставила на вкорінення. Ось така красуня вже з бутончиками. І Endless Summer Original, також досить гарно так її вже прорядила навесні. Тут також уже закладені бутончики, тож буде скоро цвітіння, чекаю з нетерпінням, полюбляю гортензії. Ну і сам кущик тож, також він досить такий повітряний. Ну, тут пішли новенькі ось пагони із землі самої, тому тут нічого прибирати, залишаю все так, як є. Ну, а тепер переходимо до процесу черенкування. Серед своїх ось череночків, те, що я навирізала, я буду обирати більш такі міцненькі. Отже, як мені необхідно сформувати мою гілочку? Знизу у мене йде косий зріз, я прибираю листочки. Можна залишити дві пари бруньок, можна одну. Зверху серединку вирізаю і верхні листочки також вкорочую. Ось такий вигляд має майбутня рослинка, такий череночок. Буду вкорінювати свої живці в череночнику заздалегідь підготовленим ґрунтом. Він повинен бути досить такий пухкий. Я додавала сюди і торф, і пісок. Він повинен не бути як глина якась, так? Тобто він такий був повітряний, щоб череночки добре-добре вкорінились.
Нижню частину череночка, якщо там одна брунічка або дві пари бруньок, заглубляю і залишаємо на поверхні лише ось цю останню бруньку, все просипаємо акуратно, далі проливаємо водичкою. А для того, щоб створити ще більше парниковий ефект, поверх я буду встановлювати ось таку обрізану баклажку. Кришкою поверх не буду прикривати, щоб повітря циркулювало. І стежимо далі тільки за вологостю, потрібно постійно проливати. І все. Таким чином ось я вкорінюю свої живці.